Доброго дня, пані та панове. Сьогодні 24 листопада 2024 року. Хочу зробити екскурсію по винограднику, який на цей час, от на цю хвилину, я повністю з дружиною, за допомогою дружини його вкрив. От. І оце почну з цього. Це от тут біля хати арочка така. Тут такі сорти привиті, як Солодкий світ, потім Хеллоуін. Також сюди манго в цьому році привив, пам'яті Шмільова. Ну, як не дивно, ромбік тут привитий. От, а також динька. Динька тут на одному рукаві в цьому році дала 20 кг, мабуть, більше винограду. От. Оце от вірьовочки такі поприв'язані. Це, як я вже в попередньому відео десь сказав, це маячки. Отак воно виглядає. Тобто там до кінця виноградної лози прив'язано на бантик, не на вузол, щоб дуже легко було його зняти весною, тому що як на вузол зав'язуєш, то потім з ним мучишся. А так за кінчик дьорнув і все. От, і підв'язується до якої-небудь проволоки. Потім весною в мене тут дуже важка земля. І якщо в ній копатися, то це просто, ну, дуже важко. А так за кінчик оцього маячка дьорнув, піддьорнув, побачив кінчик і потихеньку його потряхуючи так, щоб не зламати, все піднімається. Тепер оце мішковина. Є місця, де або погано сформував кущик, або дуже невдачно щось зробив, і воно так терчить, і його землею, щоб не зламати, просто не вкриєш. І горб такий великий не нагорнеш. То от зав'язав отак мішковиною, обернув, і будемо надіятися, що все перезимує. Було б краще його взагалі положити на землю, щоб воно не торчало. Ну, подивимося, результат подивимося навесні. О, тепер оце тут те ж саме. От, тут є молоденькі кущики в цьому році посаджені, Prime Seedless та Face. Face в мене декілька прививок. От, і вони дуже добре прижилися, дуже багато дають врожаю. О, але моїй дружині він так подобається, що я вирішив ще кущик і корневласний зробити. От. Тут у мене цимус, соломія, бравісімо.
і казка кишмиш казка. Тобто це такий невеличкий заповідник кишмишів. От. А оце ще більш цінний заповідник кишмишів. Тут теж все з маячками, все вже вкрите. От. Тут знаходяться Land Cruiser, Lamborghini. Lamborghini настільки сильний кущ, я його буду тільки, ну, він у мене на довгому штамбі, який вкладається, і він у мене буде на арку тільки виводиться. А понизу буде оце Land Cruiser і після Lamborghini там ще Рататуй. З цієї сторони Спокуса. Ну, дуже гарний виноград, і мені здається, ну, але його дуже важко запустити, бо він дуже сильно рослий і в нього лоза жирувати весь час. То в цьому році я дуже сильно нагружав його пагонами. От, сигналочка на ньому малесенька була, і мені здається, що мені вдалося його укоротити трошки. Ну, пару-тройку пагонів були товсті, я їх вирізав, викинув. А є вже такі на 9, 7 і до 16 мм. Я думаю, що вони вже будуть плодоносити. В минулому році те ж саме було от лускунчик, от, штатовський кишмиш. От, він теж жирував, і в мене при перших же морозах відмерзло все. Я думав, що я його від нього буду взагалі позбавляти. Але в цьому році він видав добрі 4 лози, 5 лоз. От, і я на них залишив дуже-дуже багато пасинків. І що ви думали? Він став тепер ну, та не надто товсті лози, добре визріли, і в зиму пішов він дуже добре. Ну і тут ще аватар лежить. З аватаром всі знають, що тут дуже великі проблеми, з ним теж все саме робилось. Тобто повністю все залишалися, всі пасинки, всі рослинки, всі гронки, все, що на ньому було, все залишалося. Все одно прийшлося декілька лоз викидати, але є такі, що є надія, що вони будуть плодоносити. І є такі, що навіть на прищепу згодяться. Тобто аватарчик в цьому році трошки його укоротили, і надіюсь, що наступного року я вже буду з гарним врожаєм. В цьому році було всього тільки там 3 чи 4 гронки. Це таке собі. О, тут у мене оце, що лежить на землі, це такі собі винні сорти. Тут Ютал, потім винні сорти і так далі. Вони умовно не вкривні, тому я їх просто завжди кожного року, вони на високому штамбі, просто кладу на землю і приколюю трохи, де молоде, от прищепи в цьому році, то я прищепи трошки повкривав. Ну, ото в мене в мішковині це зроблено. Ніагара. От. Хоч вона теж рахується, що вона не вкривна. От. Ну, мені не вдалося її зробити невкривною. Тобто мені весь час приходиться її вкривати, інакше воно вимерзає. Тобто, чи я щось з ним не так роблю, чи може його не треба правильно запустити, чи ще щось. Ну, це теж лоза, тут старі рукава лежать, до них привиті в цьому році такий, як кишмиш красень. От, він універсальний, можна і як винний його, і можна як і для їди, для споживання. От. Ну, оце ось кущик, він не надто сильно рослий. Оце. Це в мене лакресент. Оце єдиний такий на цей час, що в мене випробуваний, це вже декілька років. Невкривний, я його ніколи навіть на землю не кладу. Отак все залишаю. Мало того, я неправильно все роблю з точки зору виноградарства, я його обрізаю з осені. Ну, в цьому році мало я з ним возився, майже нічого не відрізав. А так минулі роки обрізав його. І він в мене ніколи жодної не тіряв брунючки. Все виживає. Тобто в нього реальні заявлені, я точно не пам'ятаю, чи 32, чи 38 градусів. Вони реально, він це витримує все. І вітри тут, і північні, і всякі, і йому хоч би що. Хоч би що. Тобто це такий пристосуванець добрий до зими і до всього він витримає. Ну, тут ще на землі лежить ізумлення, здивування. От. Теж він умовно не вкривний, я його завжди отак от теж кладу, землею не присипаю, то дровинкою прикладую, щоб воно вітром його не ганяло туди-сюди. І все з ним завжди добре. От. Так що, так, ну тут оце теж у мене Воно арочка, чи альтанка, чи це, ну, так собі, що попало. Зроблено біля ялинки. От. От. І я понаприщеплював теж різних, там домаська красуня, потім благородний, або він же дніпровський манікюр фінгер. От, і полуничний, клубничний. От. Ну, полуничний я випробував. Він у мене лежав на землі, не вкритий абсолютно, він витримує, жодна брунька в нього не пропадає, вистигає в нього лоза дуже-дуже рано, тобто з ним проблем немає. Але оскільки я тут все одно біля нього і те, і все кладу, то я його теж положив, прикрив та й все. Набагато більше роботи це не дало, але гарантій, якщо буде мінус 30, то дасть. Отаке от тут у мене. Ну і що ще? Все останнє майже все точно так. Тобто, де не вдалося вкрити лозу, прижати до землі, там я її обв'язав мішками. Чому я знімаю це вже, я, скажімо так, вкрили ми його з дружиною вже днів 4 чи 5 назад, а може і 6. От. Але я його, ну, ніколи не рахую, що все завершено, поки не пройдуть дощі. Що дощі роблять? Коли закопуєш, воно ж нелегко, важко, іноді десь щось не так зробиш, пропустиш і так далі. Не, мало землі насипеш на лозу. І от, наприклад, як отакий горбик, на ньому землі мало. А потім перші ж дощі, які пройдуть осінню ще, до того, як земля замерзла, вони беруть і розмивають верхівку. І де на деяких місцях лоза проступає. От. І звісно, що морози її можуть взимку пошкодити. Так от, після цих дощів я обов'язково контрольний проход роблю. Це якраз сьогодні я зробив контрольний проход. Ну і, скажімо так, десь так 20, а може й більше пропусків у мене було таких, що прийшлось лозу підукривати. От, і що саме головне, більш всього лелеєш там прививочки, оці всі американські сорти, а воно і на них більш всього і робиш помилок. Тобто майже всі такі, як там то подяка полякам, то червона калина, то Чорнобаївка, то солодкий світ, то ще щось. Все практично прийшлось довкривати. От, проступили. Тобто треба контроль обов'язково робити, тому що потім Весною можна пожаліти. Ну, скажімо так, це якщо хто вкриває там 15-30 см <laughs> глибиною, то він, звісно, вкриє, все буде добре. Ну, в мене вже нема таких сил, щоб вкривати на таку глибину. То я там на 7-10 см, може, де 15 є, то вкриваю. От. Оце тут 20 нових саджанців посаджено, вирощених мною. Це два ряди. От, раз, і оце другий. А оце два ряди, це те, що було посаджено в минулому році. І вже є надія, що в наступного сезону вони почнуть плодоносити. Оце два. Тут це на цих двох, оце весною буду метал купувати, зварювати отакі ж, як оце в мене. Еті. Це натяжителі, проволока, все таке. І буду вже тоді ставити стовпи по міжряддю, коли вже відкрию виноград. А може і ні, може раніше. Ну, от горбики поки будуть, воно видно, де, куди, щоб не налізти, коріння ще не розрослось, не пошкодиш, і стовпчики можна буде поставити без всяких проблем. От. Водяна система вже повністю розібрано все. В цьому році вирішив не знімати оці всі патрубки, тому що, ну, воно в деяких містах у мене і так залишається, і вони пластикові, воно не тріскається, аби там води всередині не було. Отак спустив усе і буде. Ну, подивимося, думаю, що все буде гаразд. Трубки оці поливочні я вже не знімаю, їм вже, мабуть, 7 років. І вони ще досі живі, здорові і працюють. От. Ну, по великому рахунку, оця капельна система мені більш стало подобатися просто шлангом підлив під конкретний кущ, скільки треба. Воно навіть, кажеться, такий масив весь, і на ньому все нібито однорідне. А на самому ділі все одно в одному місці більше води треба, в другому менше. От. І виходить так, коли капельним поливом все це поливаєш, воно ж є завжди везде одинаково. Або треба десь зменшувати, або прикручувати оці головки розприскувачі. То краще ото протягнув. Так, часу трошки більше займає, але Але так мені більше тепер подобається. Ну, опять же, все залежить від обставин. Іноді, коли полити вкрай треба, ніколи цим займатися, щось треба робити друге, то тоді можна підключити, воно все в робочому стані, і воно буде поливатися, а ти займаєшся своїм ділом. От. Ну, оце майже все так. Всі діляночки вже перекультивіровані. От. Це теж все. І до зими виноградник готовиться. Готовий спати і радувати наступного року врожаями. Якщо не буде знову цих весняних заморозків, таких як в цьому році, який, ну, дуже все пошкодив. Було скільки таких, лоза на деяких пішла з вторинної бруньки, і коли вона так і не визріла, прийшлося її просто вирізати і викидати. А деякі нормально лози повизрівали і з врожаєм з якимось були.